Карло Анчелотті. Хто ж він насправді? Тренер збірної Бразилії чи мадридського Реалу? Геній, хитрий лис? Спробуємо розібратися. Отож, друзі, невеликий резонанс викликала заявка збірної Бразилії перед матчами до відбору на чемпіонат світу, вірніше, відсутність у цій заявці гравців мадридського Реалу. Звісно, журналісти поцікавилися, в чому справа. На що Анчелотті відповів, мовляв, усі турнірні задачі збірна Бразилії виконала, тому він банально дав гравцям Реалу трошки відпочити. Але, але є нюанс. Рафінью, гравця каталонської Барселони, Анчелотті викликав до збірної. Друзі, а ну напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, це був маневр чи проста банальна випадковість? Чи, можливо, все-таки якісь бонуси Анчелотті відпрацьовує у Переса? Друзі, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підтримкою та коментарем. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Хай щастить!